У Житомирі відкрили виставку «Непомітні історії», що розповідає про історії 9 людей, які пережили полон, зазнали домашнє насильство чи були змушені залишити свої домівки.
Це історія людей, котрі пережили окупацію. І ви знаєте, кожна історія розкриває ту біль і трагедію, яку ми переживаємо сьогодні. В цій історії ви навіть можете впізнати і себе.
Мета виставки – привернення уваги людей до проблем сексуального насильства, пов'язаних з війною, та проблем внутрішньо переміщених осіб.
Люди у нас зараз в Україні кожного дня переживають втрати, переживають дуже складні події, і такі виставки покликані привернути увагу до цієї проблеми, щоб ми згадали ще раз, що ми живемо відносно, дай Боже, мирному місті, а щодня трапляються величезні трагедії.
Психологиня благодійного фонду «Рокада» Леся Ковпака говорить, що надзвичайно важливо пам'ятати та не забувати такі історії наших людей.
Підтримка, коли нема нікого, чогось особливого, це дуже важливий момент, коли тобі страшно, коли тобі боляче і коли ти не можеш знайти виходу. Тому я, наприклад, раджу, згадайте ті особливі речі в війну, які дали вам змогу жити і цінувати це життя. Це можуть бути не тільки речі, це можуть бути люди.
На території України, зокрема Житомирської області, працюють мобільні бригади, які надають допомогу постраждалим від домашнього насильства.
У нас у Житомирській міській територіальній громаді працює мобільна бригада, це спецслужба, також працює денний центр соціально-психологічної допомоги. Ми маємо кризову кімнату для постраждалих жінок та дітей від домашнього насильства, де надаємо тимчасовий прихисток. Телефон для звернень 050 527 56 87. Якщо важко запам'ятати, просто телефонуйте 102, зазначаєте, і контакти мобільних бригад і всіх спецслужб є також, повторюсь, на сайтах.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-ТВ.